Вітаємо! Якщо працюєте з деревом і шукаєте надійне обладнання для точної токарної обробки, то це відео для вас. Адже сьогодні в огляді у нас дві моделі токарно-копіювальних верстатів від бренду Holzmann. І першою в огляді Holzmann D B K півтори тисячі. Модель оснащена копіювальним пристроєм у стандартній комплектації, що дає змогу швидко здійснювати серійне виробництво однакових деталей по шаблону або ж з оригіналу. Масивна, не схильна до перекосу та деформацій сталева станина і великий підручник зі швидкою фіксацією та безступінчастим регулюванням висоти в поєднанні з чотирма швидкостями обертання шпинделя з легким регулюванням забезпечують стабільну, продуктивну та точну роботу. А широка базова комплектація верстату дає змогу якісно виконувати ряд токарних операцій. Завдяки системі ексцентрикових затискачів верстатом легко можна управляти буквально однією рукою. А зараз переходимо до моделі Holzmann D B K тисяча триста. Як і попередня модель, D B K тисяча триста створений для роботи з циліндричними, конічними та фасонними заготовками з деревини. Цей верстат дозволяє працювати з деталями довжиною до тисячі триста міліметрів, а максимальний діаметр обробки до двохсот двадцяти міліметрів. Довжина копіювання до тисячі ста міліметрів, а от глибина до п'ятдесяти міліметрів. У D B K тисяча триста також чотири швидкості обертання шпинделя. Двигун у півтора кіловати забезпечує надійну та стабільну роботу. Обидві моделі доповнюються європейською сертифікацією ес е та гарантією у двадцять чотири місяці. Обидві моделі D B K півтори тисячі та D B K тисяча триста – це про надійність, точність та комфорт для вашого виробництва. Обидві моделі є у нас по наявності, тож за більш детальною консультацією звертайтеся до нас на сайт.